До центру соціально-психологічної реабілітації «Обрій» у супроводі мами і дідуся приїхав 13-річний Анатолій Скакун. Хлопчик має розлад аутичного спектру. Протягом 2 тижнів він перебуватиме в таборі, який зорганізували на базі центру. Мама Марина каже, так надовго сина залишає вперше.
Трошки хвилюємося, але знаю, що думки вони матеріальні, тому <laughs> не можна думати про негативне, треба думати позитивно.
Вдруге у таборі, що у реабілітаційному центрі «Обрій», відпочиватиме син Альони Воєводіної Володимир. Суспільному розповідає, у неї двоє синів, в обох аутизм.
Будь-якій мамі, які знаходяться 24/7 з такими дітками, потрібен відпочинок. Зараз канікули, вони постійно зі мною, двоє. Дуже важко. Тому зараз їде старший, менший залишається зі мною, потім поміняємося.
Послугу «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дитину з інвалідністю», у центрі «Обрій» запровадили з 2018 року, розповідає директорка закладу Світлана Демко. Торік через повномасштабне російське вторгнення табір не проводили. Цьогоріч проєкт відновили. Під час першої зміни, яка стартувала сьогодні, відпочиватиме восьмеро дітей із різними захворюваннями, зокрема аутизм, синдром Дауна, ДЦП.
В першу чергу це послуга для дітей, які мають важкі порушення, для того, щоб їх родина могла трохи відпочити, зробити, якщо потрібно, медичне обстеження або планові операції, мами вже можуть сьогодні, або батьки планувати, або просто відпочити.
Цьогоріч табір в оновленому приміщенні площею 560 квадратних метрів, говорить Світлана Демко. Діти на кріслах колісних можуть користуватися підйомником.
Кажуть, о, ліфти побудували, як на вокзалі.
У кімнатах функціональні ліжка, шафи, окремі санвузли. На все витратили понад 100 тисяч євро. Гроші надали міжнародні донорські організації Японії та Великої Британії, каже Світлана Демко. У разі повітряної тривоги діти разом із фахівцями перебуватимуть в укритті. Тут є туалет, продукти тривалого зберігання, встановили і буржуйку, розповідає завгосп Олександр Прядкін.
Дров небагато йде, температуру воно довго тримає. Тобто тут постійно тепло, у нас вон термометр є. По нормам має бути не нижче 10 градусів.
У таборі діти перебуватимуть під цілодобовим супроводом фахівців. 11-річна Софія Лабунська має ДЦП. Суспільному розповідає, займається рукоділлям. Каже, тут їй подобається.
Прикольно, да. Мені нові знайомства, таке. Ну, сюди я приїхала ще з подружкою своєю найліпшою.
За словами першої заступниці голови обласної військової адміністрації Наталії Заболотної, з 2018 року послугою «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дитину з інвалідністю», скористалися 370 родин. На це з бюджету області було виділено понад 7 мільйонів гривень.
Ця послуга є
Надзвичайно сімейно орієнтованою. Дає можливість і вберегти родини від вигорання. В той же час сама дитинка, перебуваючи тут в закладі, вона проходить таку сепарацію, відділення від своїх батьків, вона вчиться комунікувати з іншими дорослими.
Табір діятиме не лише влітку, а й восени. Цьогоріч організують 10 заїздів, каже Світлана Демко. Послугою «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дитину з інвалідністю», скористається 80 родин. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.